Вітаю! Ми з України! Друзі, якщо маєте бажання приготувати ніжне і делікатне м'ясо, яке не кришиться і виходить дуже м'яким і соковитим, приготуйте свинячу вирізку. Для приготування знадобиться взяти одну невеличку вирізку, її вага не повинна бути більше одного кілограма. У мене ось шістсот грам. Для маринування м'яса беремо спеції, які вам до вподоби. У моєму випадку це молотий перець, сіль, гірчиця французька в гранулах і оливкова олія. Цього достатньо, щоб м'ясо вийшло смачним. Вирізка помита, підсушена, змащуємо сіллю, потім молотим перцем. Вирізка зі свинини – це досить смачне м'ясо, яке має м'яку структуру. Це м'язова тканина, яка практично не задіяна в рухах, і тому це м'ясо набагато ніжніше і делікатне, ніж інші види свинини. Її перевага полягає в особливості ніжності, і м'ясо виходить дуже м'яким і соковитим. Головне – не пересушити. Вирізка, запечена в духовці, неодмінно припаде до смаку всій вашій родині. Далі наносимо гірчицю. Добре втираємо. Друзі, якщо відео сподобалось, ставте вподобайку. Напишіть у коментарях, чи подобається рецепт. Я буду дуже вдячна вам також, якщо ви підпишетесь на мій канал Улюблені домашні страви. Готуємо разом і заощаджуємо. М'ясо ще тільки замариноване, а вже виглядає дуже апетитно і має смачний аромат. Вирізка, запечена саме у фользі, буде дуже соковита через те, що температура рівномірно розподіляється по всій поверхні м'яса. Змащуємо оливковою олією в невеликій кількості. Всі пропорції будуть вказані в кінці відео. Замотуємо м'ясо у фольгу і залишаємо на ніч у холодильнику, щоб воно добре промаринувалося. Якщо м'ясо потрібно приготувати скоріш, замаринуйте хоч на пару годин. На слідуючий день разом із фольгою поміщаємо м'ясо у пакет для запікання.
Випікати будемо при температурі сто десять градусів одну годину. Вирізка вже готова. Залишаємо її на столі у рукаві щонайменше на одну годину, щоб вона відпочила.
Ось вирізка охолола, вже нею посмакували. Далі нарізаємо порційними шматочками і можна подавати до столу. Навіть не сумніватися, вся увага буде прикута до нього, допоки всі гості й домочадці не спробують і вдосталь не наїдяться цим соковитим і смачним м'ясом.
Це я вам скажу мистецтво – приготувати ніжну і ароматну свинину, запечену в духовці, щоб вона не пересохла і була соковита. Показник майстерності справжнього кулінара. Дякую за перегляд. Смакуйте із задоволенням.